Вітаю, колеги! В цьому короткому відеоурокі я вам хочу показати, як користуватися системою Jira у зміні значень відсотків виконання цілей нашого стратегічного напрямку. Для переходу в систему Jira відкриваєте Старт НАЗК, в Старт НАЗК клікаєте посилання Jira, проходите авторизацію і далі ми спеціально зробили вкладочку «Статистика». При переході в вкладочку «Статистика» відображаються всі наші цілі і ключові результати структурного підрозділу. Що вам потрібно буде робити щотижня? У кожного, у кожної задачі, у кожної цілі ключового результату є показники виконання. Це є значення на початок періоду, це є значення на кінець періоду, а також значення статусу на сьогодні. Вам потрібно оці цифри тримати в актуальному стані. Як це можна робити? Перейшли в статистику, є список абсолютно всіх задач, які заплановані на цей квартал. І для того, щоб змінити ось це значення, ви клікаєте на задачу і клікаєте Go to Source. При переході Go to Source ви можете ось таким чином, статус на сьогодні, змінити значення. Тобто прямо з клавіатури вводите значення в межах від початкового до кінцевого значення і натискаєте оцю клавішу. Після цього, як ви внесли зміну сюди, автоматично ці значення будуть підтягнуті до цієї таблиці. Для того, щоб працювати з цією таблицею окремо, не в системі Jira, ви можете її завантажити. Export Report Results в форматі X L S. Ви завантажите його в форматі X L S і саме в такому самому вигляді ви його зможете відкривати окремо за допомогою продуктів Microsoft.